Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде знову відео про заготовочки в морозильну камеру. Якщо вам подобається така тематика, підписуйтесь на мій канал, будемо готувати смаколики разом. Я вже розрізала бочок на дві частини, відправила в пакетики і відправила в морозильну камеру. Я люблю мати таку заготовочку, у мене чоловік полюбляє посмажити просто бочок, тому стараюсь його тримати завжди в морозилці. Ну і тепер приступила я до свинячої філейки, нарізаю її двома способами, ось такими шматочками нарізаю, це будуть у мене рулетики. Ну а решта, що не підходить на рулетики, буду нарізати на фарш. Якщо ви вже давно на моєму каналі, то знаєте, що я дуже полюбляю заготовочки. Я працююча мама і мене вони виручають дуже часто, тому на каналі з'являється дуже багато і частенько відео саме про заготовки в морозильну камеру. Я багато готую із свинини, тому що це улюблене м'ясо у нашій сім'ї. І ще плюс до всього я іноді готую із курки. Телятину в мене не полюбляє чоловік і не приймає взагалі, тому я її не купую. Ну, а індичка дуже по високих цінах, тому я стараюсь готувати більш-менш бюджетні напівфабрикати із того, що доступно саме нам. Багато хто з вас знає, що ми будуємо свій будинок і всі фінанси йдуть буквально на будівельні матеріали, і тому на харчування у мене лишається не так багато грошей. Я стараюсь економити, стараюся нагодувати свою сім'ю смачно, домашньою їжею. І якщо стояти у плити буквально цілими днями, тому що сім'я у нас дуже велика, то часу на щось інше в мене не буде, тому напівфабрикати навіть із таких звичайних продуктів також можна приготувати.
Василько у мене, як завжди, в кадрі, це наш середній син, він полюбляє займатися зі мною на кухні, особливо, якщо ми перекручуємо щось на м'ясорубку, то Василько тут як тут, завжди допомагає, хоче вкидати і хоче допомагати. Я його не відганяю від себе, я думаю, що діти повинні допомагати батькам, і тим паче, якщо він такий має інтерес до цього всього, то це навіть краще, ніж просто просити, щоб тобі хтось щось допоміг.
Getting tired of the waiting. You gotta wake me, open my eyes. 'Cause I'm feeling now we're fading. I'm in a daydream, show me the light. Getting tired of the waiting. You gotta wake me, open my eyes.
Один фарш я вже перекрутила, це був фарш для моєї мами, я їй вирішила допомогти, бо вона весь час купує готовий фарш, а я полюбляю економити, тому запропонувала мамі також свою допомогу в цьому. Ну а зараз я перекручую для себе фарш, з якого буду готувати напівфабрикати одночасно із м'ясом свинячим. Я перекрутила цибульку з часничком, підсолюю, перчу, перемішую. З цього фаршу я буду готувати котлети, котлети із моркви і також пельмені. Фарш я добре перемішую та відбиваю, щоб він добре тримав свою форму. Ну а зараз я приступаю до заварного тіста на пельмені, завжди його роблю за одним і тим самим рецептом. Тут у мене борошно, рослинна олія та кип'яток. Я його перемішую спочатку ложкою, бо дуже гаряче, ну а пізніше відправляю на стіл і вже вимішую ідеальне тісто. Я з нього готую не тільки пельмені, а й вареники, чебуреки, якісь такі страви, в які треба загортати в тісто, тому це ідеальний варіант, як на мене, не потрібно пізніше додавати ще борошно, тісто не прилипає ні до столу, ні до рук, тому я його готую дуже часто. Ось зараз вимішую я його до певної консистенції, яка мені потрібна. Тісто має стати як пластилін, і його саме таким теплим я відправляю у салафановий пакетик, закручую і відкладаю, щоб воно трішки полежало. Ну, а тепер розпочинаю готувати, відрізаю невеличкий шматочок, розкачую. Я вже неодноразово показувала в себе на каналі, як я готую пельмені. Це не новинка, не дивина якась, але це такий смаколик, який в мене їдять постійно. Я пельмені додаю навіть у супчики замість м'яса, тому це потрібно готувати постійно і тримати в морозильній камері.
Чоловік мене весь час намагається привчити до пельменниці, але я настільки полюбляю працювати з тістом, що у мене в пельменниці просто не вистачає нетерпіння і якось вони в мене не виходять. Тому я завжди роблю їх вручну. Цього разу я розкачувала тісто і вирізала ось такі кружочечки стопочкою, але буває таке, що я формую ковбаску і з неї нарізаю невеличкі шматочки, потім формую невеличкий кружочок і пізніше вже наповнюю фаршем, ліплю пельмені. Взагалі я полюбляю працювати із тістом, я не знаю, як хто, а я би могла би цілими днями, певно, сидіти і ліпити, ліпити, аби мене <laughs> ніхто просто не чіпав. Тому тут у мене не стільки робота, як релакс, коли я сижу і ліплю невеличку смакоту.
I won't let it go, 'cause I've been drowning, and it's how I stay afloat. Mm. The peace I used to know, I've been much stronger. I hope the sun will rise once more, 'cause darkness is all I feel, closing all around me. I'm wishing that I'll see again, that once more I'll breathe again. Closed off from society, my two hands have bound me to the bottom of the sea again, to the emptiness, my old friend.
Ну, а тепер поділюся з вами, як я готую морквяні котлети. Все дуже легко і просто. Я взяла дві великих морквини, натираю їх на терку. Взагалі бажано брати один до одного. Скільки у вас натертої моркви, стільки і додаєте туди фаршу. До моркви я додаю два яйця і буду додавати також туди манки. Дивіться по консистенції, щоб було воно трішки таке рідкувате. Якщо у вас є час, то можете лишити, щоб воно настоялося. Але у мене завжди немає часу, тому я готую майже відразу. До речі, сюди додала трішки ще молока. Можна, звісно, його не додавати, але мені так подобається набагато більше. Тоді вистачає рідини і манка дуже гарно розбухає. Звісно, якщо лишати на деякий час її. Плюс до всього моркву я трішки підсолила, фарш у мене вже солений, а ось морква була без солі, тому я додала туди солі.
Додала вже фарш, все ретельно перемішую. Подивилась я, що все-таки воно рідкувате, і мені все-таки формувати котлетки відразу потрібно, тому я додала ще туди манки і все перемішавши, почала формувати котлетки. Відразу розповім вам, як готувати саме ці котлети, тому що, можливо, хтось захоче їх посмажити. Вони не смажаться, як звичайні котлети, їх треба тушкувати. Для початку я на сковорідці підсмажую моркву з цибулькою, тоді викладаю прямо заморожені ці котлети зверху і роблю таку заливку із води, кетчупа і сметани. Трішки підсолюю, заливаю і під кришкою на малесенькому вогні готую. Ну, а зараз я розпочинаю готувати рулетики. Ще, певно, вам ні разу не показувала а, такий варіант на каналі. Я взагалі полюбляю такі рулети робити з різними начинками і пізніше вам на каналі покажу, а, які саме, але сьогодні ми будемо робити з вами дуже ніжну, дуже класну начиночку. І з самого початку я відбила м'яско з обох сторін, зараз натираю твердий сир, саме він буде знаходитись у нас у начинці. І тепер приступаю до самого приготування рулетиків. Кожен шматочок м'яса відбитого я з обох сторін підсолюю, перчу ось таким чином і будемо змащувати це все сметанкою. Можете використовувати і майонез, але я стараюсь зараз менше використовувати майонезу, тому використовувала цього разу сметану, поклала туди всередину сир натертий і завертаю. Я їх не зв'язую, вони дуже гарно тримають свою форму, пізніше я їх буду запікати, і тому зараз розповім вам, як саме їх треба готувати, тому що багато хто цікавиться, напівфабрикати мої дивиться багато хто, а ось я майже ніколи не ділюся, як же ж саме я це все готую після заморозки, тому зараз розповім. Перед тим, як готувати рулетики, їх бажано все-таки розморозити у холодильнику і тоді вже запікати. Звісно, не раджу вам запікати їх як окремо, бажано на низ покласти якусь картопельку, тому що сир буде витікати з обох сторін, і все-таки картопелька буде набагато смачніша, вона буде вкрита сиром, плюс буде витікати смачний сік із самих рулетиків, тому це буде безпрограшний варіант якоїсь вечері чи обіду.
Ну і, звісно ж, у мене вже підморозилися мої пельменьки, я їх буду складати у такі спеціальні пакети, купую я їх на ринку у нас, взагалі полюбляю наш ринок великий, дуже часто туди ходжу, звісно, не завжди вистачає часу, але за такими речами я все-таки туди відправляюся. Вийшло в мене три пакети майже повних пельменьок, і далі я буду переложувати у такі самі пакети котлети. Розділяю їх, тому що в мене тут морковні і звичайні. Думаю, розповідати, як я готую звичайні котлети, не буду, тому що кожна господиня це знає. Рецептом морковних таких котлеток я з вами вже поділилася. Сподіваюсь, вам сподобається, якщо ви приготуєте. Звісно, ви можете їх не заморожувати, а готувати відразу. Я роблю заготовочки, тому я їх заморожую, ну а пізніше буду готувати, коли мені буде потрібно.
Getting tired of the waiting. You gotta wake me, open my eyes. 'Cause I'm feeling now we're fading. I'm in a daydream, show me the light. Getting tired of the waiting. You gotta wake me, open my eyes. 'Cause I'm feeling now we're fading. I'm in a daydream, show me the light.
Ну і ще я готувала заготовочку на хот-доги, розрізала булочку, помастила там майонезом, кетчупом та гірчицею і поклала сосиску. Перед приготуванням обов'язково треба розморозити, а тоді начинити ще додатково.
І так, ділюся знову з вами, що в мене знаходиться в морозильній камері із напівфабрикатів. Це моє улюблене місце в холодильнику знизу. Оп. Так. А ми ще не доїли попередні напівфабрикати. У мене дещо лишилося з минулого разу. А тут у мене нагітси, які я робила у минулому відео. Там у мене курячі крильця, ще пакетик лишився. А це ми робили цього разу пельменьки. І ось тут у мене а, так звані ковбаски, рулетики а, також лежать. Далі тут у мене звичайні котлети. Взагалі люблю сортувати ось так, бо тоді мені зручніше а, діставати. Наприклад, тут я кладу все, що мені впершочергово потрібно, далі нижче, нижче і нижче. А, так, тут також котлетки. Зараз перекладу поки ось так, потім поверну. А, свиняче філе я ще не використала, тому воно лежить. Лишилося ще трішки фрикадельок.
Так, далі тут у мене... Ой, тут у мене рай будь-якого чоловіка. А, тут у мене дві піци лежить. А, нещодавно робила і а, десь штук сім робила, п'ять з'їли, дві спеціально заморозила на пізніше, щоб було. Так, чебуреки дуже мало брали, використовували. Тут у мене пиріжки, а, такі, знаєте, як на ринку продають, в дрожжове тісто і всередині йде а, начиночка з горохом. А, так, там у мене сосиска в тісті з минулого разу, якось я про неї забула. І а, тут у мене хот-доги. А, далі у мене тут о, морковні котлети, а, бочечок я нарізала двома шматками, ви бачили. І так мені буде зручніше діставати, готувати. Тут у мене налисники з м'ясом. А також якось робила, ще знайшла в морозильній камері, тому а, ще є в наявності. Ну, а цю поличку я взагалі не чіпала. Знаєте, постійно щось готую, є час, то готую. Але запасаюсь, бо а, бувають такі дні, що треба щось швидко приготувати. А тут у мене ліниві голубці, тут у мене перці фаршировані, шампіньйони фаршировані. Пора вже це все діставати, щось готувати. І ще, до речі, зараз покажу. І у мене в морозильній камері окремо лежать ще голубці. Раз, два, три пакети. Це ще в мене також запаси, їх готові можна тушкувати. І, як бачите, в мене вже у морозильній камері запаси всі виходять. Вже якби майже нічого не лишається. Ну, тут ще трішки щось є. А так, а так майже пусто. Ще є в мене в планах на цьому тижні, можливо, або на наступному, наліпити дуже-дуже багато вареників. Хочу із капустою, хочу із картоплею, з картоплею з грибами, можливо, ще зроблю з сиром. Ну, загалом вареників хочу наліпити дуже багато. Місця в морозильній камері багато, і плюс до всього я прекрасно розумію, що це така їжа, яку раз-два вкинув в кастрюлю і зварив без ніяких проблем, все свіженьке, домашнє. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, будемо разом з вами готувати смаколики, буду ділитися з вами а, своїм життям. На цьому буду закінчувати. Всім до нових відео!